Друзі, привіт! Хочу вам зробити огляд сої, яку купляв цього року, P S дві тисячі сімдесят чотири. Ну, що сказати, зійшла вона не дуже, відсотків би тридцять ще я би по густоті додав. Ну, виглядає більш-менш непогано. От. Висота трохи вище коліна. Будемо бачити, що вона дасть. Не знаю, я не дуже задоволений. Але є трохи бурян по полю. Десикацію, напевно, не буду проводити, бо бачу, що соя практично вже суха. Все одно будемо віяти зразу на насіння, залишати собі на другий рік. Ну, в залежності, звісно, скільки вона дасть. Надіюся, що дві тоні може буде, може не буде. Зараз покажу вам, яка вона. Що там з цією сойкою. Бачите, трошки вона не до... не долила. Бачите. Калібр слабенький, не хватило її дощику. Не знаю, як там буде на насіння вона. Ось такий вигляд має. Ну, ще більш-менш непогано. Будемо молотити. Напевно, через тиждень. Не стріляє поки що, все добре. Як почне стріляти, будемо молотити, не будемо чекати. Все, до нових зустрічей.